Українчик з Каліфорнії на дроті. Привіт, любі мої українчики. Ну що, займаюся тим, що допомагаю українчикам покинути Україну в напрямку до кращого життя. Тому що чим більше українців буде поза межами України, тим планета буде кращою. Чим українськіша планета, <laughs> тим щасливішою буде весь світ. Такі ми українчики, на мою думку. Ну і що, на шляху до цих всіх справ зараз раз по раз виникають ситуації із молодими хлопцями, яких мами тут позалишали. Бо в них тут було все дуже добре, в них тут були друзі, мама там із-за кордону присилала якесь бабло, чи може вони тут самі якось там прилаштувалися, бо є хлопці, які вже значно старші 25 років, там вони там вже в 30-річному віці, у них там вже є якась робота ремоутна, і вони нормально себе тут почувають в Україні, думали, що вони хитрі, що вони тут пересидять і все таке. Зараз виявляється, що не пересидять, і ті, котрі 25 років не мають, теж не дуже пересидять. Навіть якщо просто будуть сидіти, то в них не вийде мати такий самий хороший рівень життя чи там якийсь прогрес у власному житті. Ну, бо ситуація змінюється, і змінюється вона в гірший бік. Ті, котрі живуть по великих містах або при прифронтових містах, ті взагалі зараз в зоні ризику, бо померти якоїсь ночі під уламками власного будинку – це вже не якась там примарна перспектива. Ну так ось, ці мами по закордонах позгадували, що в них є хлопчики, і треба цих хлопчиків забирати, виводити. І, ну, звичайно, цю задачу кладуть на тата, бо тато може теж виявитися там десь по закордонах, ну або в Україні. І виходить, що ну, цим дорослим батькам, так би мовити, ті діти, які давно вже не діти, все одно здаються дітьми. І вони намагаються якимось чином скласти якийсь план, щоб він включав їх всіх. Особливо ускладнюється ситуація, коли там батько за кордоном, і йому більше нічого не залишається, як тільки повертатися в Україну. Але повертатися в Україну через пункт пропуску він боїться, бо йому ж треба сходити, вивезти через гори там, чи через болота того сина, бо він же ж сам не вийде. Бо так же ж, бо він же ж мамин хлопчик, йому 20 років, і в цьому віці він ну ніяк не здатен зробити це самостійно, без маминої чи без татової допомоги.
Ну, якою би ця ситуація не була прикрою, як би не хотілося зарадити цьому всьому, ну, може, не треба таким займатися. Треба, щоб він сам це зробив. Тобто інформації достатньо, підтримки достатньо, як то зробити. Компанію він собі теж може знайти посеред таких, як вони. Спроб в нього буде теж предостатньо, тому що, ну, попаде він до прикордонників, ну, відскочить він назад на ті рубежі, з яких починав. Почне знову. Головне, щоб він розумів, ну, що час, коли треба дорослішати, він вже настав. Він вже ніякий там не примарний, його вже не можна відкладати на потім. От війна оголила цю всю проблему. Тому тим батькам, які думають, що його обов'язок як батька вивезти цього хлопчика, ну, я вам скажу, що не займайтеся дурницями. Якщо ви цьому хлопчику і разом з його мамою не змогли вкласти глуздів в голову, будучи тут в Україні, маючи тих багато-багато років, там 15-18 років спілкування, спільного проживання. Якщо ви не змогли його підготувати до цього моменту, то навряд чи у вас це вийде зараз зробити. Тим більше, що ви, ну, кожен із вас якимось чином вирішив ту свою проблему. Наприклад, хтось був по закордонах на заробітках. Ну ж як буває, що чоловік все життя там провів, працюючи по Європах, приносячи гроші тій своїй дружині, щоб вона годувала, виховувала діточок, бо в них була велика спільна справа. Ну і що вона зробила на ці гроші? Вона до чого його підготувала, того хлопчика? До того, щоб він був хлопчиком чи маминим хлопчиком? Ну, а зараз настав час, коли цьому хлопчику треба зрозуміти, що за ним прийдуть рано чи пізно. І навіть якщо не прийдуть, то все одно він тут втрачає ті можливості, які би міг мати по закордонах. Тому що мами, вони там пороздуплялися. Коли вони там посиділи, подивилися, що мову можна вчити, можна там і освіту здобувати, бо багато наших теж зрозуміли, що не варто там циклитись на безкоштовній українській освіті, бо від неї там користі далеко небагато, зовсім небагато. Там треба все одно більшу частину роботи по кар'єрі робити самостійно. Так, друга ситуація. Друга ситуація, коли там батьки і хлопчики тут разом, особливо коли їх є кілька, бо є також сім'ї, де батькові там під 50, а тим хлопчикам вже, не знаю, під 30 чи за 30, <laughs> як там в кого виходить, то там наскільки ранній був. І цей батько, він намагається взяти, зібрати цих хлопців, які вже другий рік сидять в хаті, не виходять із неї, переховуються, бо вони думали, що їм це вдасться.
І він сам не може впоратися з тією задачею, або не пробував, або пробував, в нього там не виходило, бо є такі реально, що сиділи, не пробували, а тут вони вирішили зібратися групкою в трьох-чотирьох, або ще з якимось сусідом і десь починати йти. Це теж задача така безглузда. Якщо у вас назбирується така велика компанія, то тут треба розділятися. Тут треба виходити самому спочатку, а потім тим своїм ломбурякам розказувати, як то зробити по твоїх слідах. Тобто записати трек на телефон і на треку позначити, що там ви де зустрічали, де там що треба перечекати, місця для зупинки ви можете там роздивитися по дорозі. Можете там той свій еквіп переслати. Особливо, коли у вас така група назбирується, то ви можете купити еквіпу там, не знаю, на двох, до прикладу, і потім з виходом відправляти його назад в Україну. Відправляти, щоб наступна група там поверталася. Чи як це наступній групі воно поверталося, і наступна група виходила слідом за вами. Тому не збирайтеся в купку, особливо, якщо ви не впевнені там в якихось своїх діях. Бо навіть серед туристів зустрічаються такі, котрі не здатні вийти, що вони теж, він в молодих руках, він в голові своїй ще той молодий хлопець, якому там 20, і він як цап скакав по тих горах. А зараз він там 20 років чи 10 років по тих горах не ходив і вирішив, що він такий самий герой, як був колись. І такі люди теж там долають один хребет і попадають в халепу. Тому не варто збиратися групками. Як би вам там не здавалося, що не можна там залишати, що треба йти всім гуртом, не треба йти всім гуртом. Кращий результат виходить, коли люди йдуть свідомо, коли кожен із них розуміє, що ніхто його не буде нести на руках дорогою, ніхто не буде його бавити, і що він сам відповідає за успіх цієї своєї операції. От тоді виходить хороший результат. Бо коли люди збираються в групи, то слабка частина тої групи протискає сильнішу для того, щоб спростити, скоротити шлях. Здебільшого вони ще й починають здалека, починають йти із тих місць, де на них всім начхати, і в них складається враження, що тут в тих горах нікого немає. А справа така, що вони є там, де вони ефективні. Ті прикордонники, вони мають своє керівництво, і керівництво, воно більш-менш притомне для того, щоб давати результат, щоб ловити. І вони зустрічають там, де їм це зручно. А їм це зручно там, де ви вже втомлені, виснажені, і де у вас враження, що дорогою нікого немає, і тут ви самі впораєтесь. Вже просто наші ті зайві зусилля, чого тут лізти ще по чагарях, так вже там тиждень лізли по чагарях.
То ось так. Тому, ну що, батьки, настав час бути справжніми татами. Тобто треба кинути хлопчика під автобус одного другого. Це, як би то не виглядало якось страшно для їхньої мами, це треба зробити, тому що хлопчики повинні стати чоловіками. Ну що ж, зустрінемося по той бік кордону, ну, по цей бік, що я. Давайтеся про себе знати. Всім успіхів!